Всім привіт, всіх вітаю. Ми сьогодні з Алісою зібрались піти в магазин одягу і нарешті подивитися для неї кросівки та, може, щось новеньке, якісь штани, якусь кофту. Я нафарбувала губи. Цю помаду купила Аліса собі. Взагалі, отакий колір. Чого вона її купила? Вона дивиться в Тіктоці там якісь відео, де фарбуються, там, туди-сюди. Там була помада, наче як Maybelline, вона глянцева, але коли <laughs> намагаєшся її стерти, вона взагалі не стирається, хоча глянцева. І глянець не стирається в тому сенсі. Я не знаю, чи йде мені ця помада, чи ні. Мені наче як колір дуже такий, як жовтий. Якби був трішки інший, холодніший колір, наче б мені йшло більше. Тож пишіть в коментарях взагалі, чи йде мені помада, чи не треба фарбувати <laughs> взагалі ці губи. І ще я, знаєте, десь там, видно, промахнулася, я, того, що немає практики <laughs> фарбування постійного, і вже ж не зітреш. Тобто зараз оце таку мене будуть бачити люди на вулиці. До речі, хочу зараз показати, що там на вулиці. Ой, зараз. В погоді написано, що, скоріш за все, буде дощ. В Аліканте так, навіть якщо написано, що буде дощ, то <laughs> 5%, що він буде. 95%, що все ж таки пройде повз. На вулиці холодно, вітер, і в мене питання, весна взагалі розуміє, що вона весна. Що таке? Взимку було тепліше, <laughs> аніж весною. Тож таке, дуже сильний вітер, як бачите, все гойдається. Все, йдемо в магазин. Зайшли ми в перший магазин. Ось бачите, написано LEFTIES. Я не знаю, як правильно читати, якщо чесно, <laughs> назву. Вибачайте, бо я вчила німецьку, а англійською мовою я взагалі не можу ні читати, ні розмовляти. Знімаю для вас ціни на верхній одяг, тут жилетки та куртки. В цьому магазині мені сподобались піжами, дві штуки по ціні 12,99. Вони йдуть із шортами, і мені сподобався дуже колір. Сьогодні в цьому магазині так голосно грала музика просто на всю колонку. Показую вам ціни далі. 5 євро за футболку, за ось це чудове плаття 5 євро, і показую, як брудно в магазині. Люди кидають речі і не прибирають за собою. Мені сподобався колір цих кросівок, ціну видно на відео. Це, мабуть, підлітковий відділ. 7 євро рубашка, я колись також таку хотіла. Не тепла. Джинси 10 євро. Плаття.
7 євро. Це Аліса полюбляє таке. 4 євро футболка, по 10 євро жилетки. Це в PEPCO. PEPCO, тут можна зібрати костюм. Не подобається тобі такий костюм? Та ні, ну це щось дуже таке прям гарне. 10 євро кофта і 9 євро штани можна зібрати. Зараз покажу, що є. Тут, ану, тримай. Майнкрафт. Кофта. Коштує 6 євро. Штани. Ну, таке, якщо чесно, нема на що глянути. Светр, футболки. Це, напевно, що піжами, так? Піхама. 4 євро. Це Аліса твоя. Аліса, це твоя бабуся таке полюбляє. Оце б вона сказала, що такий гарний костюм. 6 євро спідниця та кофта 11 євро.
Купи мне такого зверька.
Так, але ж нам треба купувати іграшки. А одяг ти не хочеш?
Хочу.
Хочеш і одяг, і все на світі, так? Ой, дуже гарно. 6 євро. Ну, в PEPCO дуже гарні ціни. Дуже гарні. Штани тут дві пари. Так, почекай. 4 євро. Мені ось ця куртка сподобалась. Ну, правда, це на маленьких діточок. 11 євро. Клас. Така прям весняна. Алісі сподобалась ось ця піжама, тому ми її купили. А мені дуже сподобався ось цей костюм. Та він йде кофта і лосини. Я Алісі показала, вона з мене посміялася і каже, як це взагалі буде виглядати, такі худі ноги та дуже велика кофта. Тому цей костюм Аліса захейтила, і ми пішли в інший магазин, щоб обрати інший. Обрала Аліса собі кросівки. 39 розмір, знову ж таки, пальчик ось тут. А ціна 11 євро. Ну таке, на 1-2 місяці взагалі. Супер.
Та-дам! Вот это.
Отак, пішли за кросівками та одягом. Купили
Мне вот это понравилось.
каблучка, кольцо, як.
Это вот такой вот черный котик. Смотрите, он еще тут блестящий.
Ціни на футболки. Це в PRIMARK. Тут Аліса дивиться кофту. Штани написано 9 євро.
Что за на китайском?
Гаррі Поттер. Гаррі Поттер китайська версія.
А скільки ж кофта? А кофта також 9 євро. Бачите? Кого? Ти хочеш, що це і Хогвартс, Гаррі Поттер? Гаррі Поттер. А під що ти її будеш одягати? І це який розмір взагалі? 158. Ну, буде оверсайз. Якщо що, і мама буде одягати.
Я устала.
Аліса вже хоче додому. Ми взяли кросовки, я взяла життєрадісний чорний. Боже, у Аліси які. Оце треба кожного дня їх прати.
Помогите.
Тебе бачиш вже, як ось мої чорні. <laughs> Алісі рожеві.
Помогите.
Так, тут ще також є кофти по 5,50. Для хлопчиків також я бачу далі. Он, бачите, штани по 5 євро, кофти по 5,50.
Ну, вот это.
Тобто плюс-мінус однакові ціни. Аліса хоче взяти хоч що-небудь, щоб піти донизу, там є блокнот.
Да.
Дощ все ж таки пішов. <laughs> Ми вже йдемо додому, вийшли, нам потрібно дійти до зупинки. Що дати?
Телефону.
Телефон нема у мене твого телефона.
Можна мені цей, мені треба зняти відео.
Зняти відео зараз я зніму і тобі дам, добре? Так. Так, зараз швидко вам скажу, бо дощ йде. А в мене пакети, бачите, які з паперу, то зараз намокнуть та порвуться. Купили тут ми деякі речі. Зараз я прийду додому, вам все-все покажу. До речі, я вчора не дуже гарно зробила. Я сказала, що Женя нам прислав гроші на 8 березня, а не сказала, що нам наші батьки прислали. Вибачайте, будь ласка. Так, мама з татом Жені і мої батьки прислали нам гроші, щоб ми також собі щось купили. Тому сьогодні пішли ми з Алісою і, купували за ці гроші ось ці речі. <laughs> Дома вже вам покажу. Та я вже сказала, але кажу ще раз. Погодка, звичайно, супер. Дощ. Взагалі це така рідкість для Аліканте, то ми з Алісою вже язиками ловили крапельки. <laughs> Ой, тож все, йдемо додому. Так, Аліса. А, Аліса. Також там була трава. Зелена-зелена, гарна. Ну, ось її видно позаду нас. Аліса знімала відео, рукою там трогала ту траву. Дивіться. Ой. Наче і дощ, а чогось такий настрій гарний. Вчора взагалі не було, була зла, як собака. Знову мені напишуть, що не всі собаки злі. <laughs> Я була вчора саме як зла собака. Знаєте таких? Так, все, йдемо.
У Аліси нова піхама. <laughs> Я варю Алісі гречку, буде сьогодні в неї з молоком. Вона дуже давно її не їла. Ти з молоком будеш їсти?
Угу.
Так? І так, показую, що ми купили. Ну і, звичайно, що ось це бомбочка для ванни. Євро 80, дуже класний аромат. Ще у Аліси є брілок, ну я його не покажу, сама не знаю, де вона його вже закинула. Я собі купила ось ці кросівки, хотіла білі. Ну, купила життєрадісний чорний за 11 євро. Ну, що робити? Будуть одні в мене є світлі, будуть ще й темні. Далі Алісі рожеві. Ну, я вже показувала, вони також 11 євро. Весь <laughs> прикол в тому, що це одинаковий розмір. Що у мами, що у дитини. І купила Алісі ось такий костюм. Мені сподобався, та знаєте, як з Алісою, вона не хотіла нічого міряти, і я просто його схватила і побігла. 12 євро за оцей весь костюм. Кофта і ось такі штани. Не знаю, яке воно на ній, ну, я приміряла штани, побачила, що штани якраз їй підходять. Що стосується кофти, я не знаю, це потрібно буде одягати і дивитися. Ну, єдине, що тільки рожевий колір був. Або дуже темний був чорний, або рожевий. Ну, мені цей більш сподобався. Тож такі покупки. Не всі покупки я показала та про них сказала. Ось та піжама, яку ви бачили на Алісі, ми купили в цьому магазині. Ціна її 8 євро і 6 євро ще ми купили каблучки. Це відео подивляться і мої батьки, і батьки Жені. Я хочу вам сказати всім дякую. Ми сьогодні отримали таке задоволення від цих всіх покупок. На вулиці дощ і холодно, але ми йшли додому просто з таким неперевершеним настроєм. Дякую вам всім велике. На цьому я буду завершувати це відео. Я всім вам бажаю класного, чудового настрою, чудового вечора, мирного неба і побачимо вже у наступних відео.